Українські народні казки. Багач ненажера. Жив собі один великий багач. От прийшло до нього щастя, якого не мав ніхто. Одного вечора ліг багач спати, та ніяк не міг заснути, бо все міркував про те, що йому живеться гірше, ніж цареві. Чого це цар збирає гроші в бідних, коли у нього й так досить багатства? А я мушу заощаджувати на їжі, щоб мати якесь майно. От коли б я став ще багатшим, то жив би і сам як слід, і людям бідним допомагав би, каже чоловік сам до себе. І тут хтось прошепотів йому на вухо. Бери собі оцю торбину, з нею ти станеш найбагатшим. У торбині лише один срібний. Та коли ти його візьмеш, на його місці з'явиться новий. Набери собі стільки срібних, скільки тобі треба. Потім торбинку кинь у річку. Тільки тоді, коли вона буде у воді, можеш витрачати гроші. Доки ж торбинка буде в тебе, робити цього не зможеш, бо всі срібні обернуться на камінці. Чоловік мало не збожеволів від радощів, почувши такі слова. Коли ж опам'ятався, дивиться, а біля нього й справді лежить торбинка. Сунув багач до неї руку та вийняв звідти справжній срібний. Поклав його поряд, знову сунув руку до торбинки, а там новий срібний. Ой, яка радість привалила до мене! Вигукує багач. За ніч багач вибрав із торбини цілу купу срібних. Вже сонце зійшло, а він все срібні складає. Ось до ранку наберу собі грошей, викину торбинку в річку та й буду собі майно купувати та бідним допомагати, думає він. Та коли зоріло, багач знов подумав. Потерплю ще один день, їсти не буду, спати не буду, а грошей наберу побільше.
Чим більше було срібних, тим їх більше хотілося. Бере, бере з торбини чоловік гроші, ані на мить відірватися від неї не може. У хаті нічого, крім сухого хліба, нема. Радий би щось купити поїсти, та не сміє багач йти від торбини. Попоїв хліба, пригасив голод та знов срібні виймає. І ніяк з торбиною не може розлучитися. Так минув тиждень, минув місяць, минув і рік. Чоловік тішить себе одним. Хто грошам був би не радий? Став той чоловік жити не краще, а гірше. Забув він про людей, забув свої обіцянки, забув і самого себе. Прямує з торбиною до річки, хоче кинути у воду, та тільки подумає, що ні з чого буде вибрати срібних, як вертається додому і знову монети виймає. Постарів багач, зблід, а грошей брати з чарівної торбини не перестає. Так він і помер біля торбинки й купи срібних.